Добре. А вот еще вот эта ночная маска с Крио, она, я потому что брала ночную маску зволоживающую, а вот теперь решила приобрести с Крио.
Угу.
То есть эффект как Крио получается?
Ті же яйця, тільки в профіль.
А,
Нічого не очікуєте від нічних масок геть цікавого. Нічна маска зволожує верхній шар епідермісу, зволожує мертві клітини. Нікуди всередину в глибину вона не проникає. Нічна маска – це SOS-маска. Ми її наносимо тоді, коли нам треба позбутися зморшок, і розуміємо, що вона з епідермісу вивітрюється. Вам зараз дзвонять і кажуть, у вас ввечері запрошення в ресторан, а ви дивитесь, ви собі не подобаєтесь. Ви наносите нічну маску під той час, до речі, перед тим можна зробити масаж, сироватку, ваш крем, навіть не так, масаж, сироватку і нічну маску. З нічною маскою ви прасуєте сукню, п'єте каву, лягли подрімати перед тим заходом. Вона вам розбухла епідерміс, це як ми прасуємо і бризкаємо на тканину водичку. Епідерміс розбух. Далі що буде відбуватися? Підуть поверхневі зморшки, підуть взагалі на нівець. І що ще можна зробити перед макіяжем? Це очищення, тонізування і оце миттєве омолодження спосіб. Все, а далі буде залежати від того, де ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, ви, як та золушка, до 12 години абсолютно спокійно проходите. Якщо ви будете знаходитись в кондиціонованому приміщенні або на вулиці, трошки скоріше піде ефект від тої маски. І все. Тобто ви від неї такого геть нічого не очікуєте. Її ще можна робити після вашого догляду.
а,
Наприклад, ви догляд зробили в 8 вечора, на наступний день ви миєте голову, вам не шкода її забруднити, і ви робите свій звичайний догляд о 8 вечора, а в 10 перед сном наносите зверху вашого догляду нічну маску. І те подіяло, і те подіяло. І клітини оновилися, і епідерміс розбух. І по ітогу маємо класний варіант. Тобто вона моя любимка, в мене їх багато, але професійні маски діють в глибину, нічні маски, та саме нічна маска для губ – це ідеальний блиск протягом дня. Ідеальний блиск протягом дня. Ніколи не замінить крем для губ, але блиск ідеальний. Вона дає глянцеве покриття, дає приємний аромат, захищає губи, не містить мінеральних олій, просто огонь. В якості нічного засобу, ну для дорослих дівчат від кисеток точно не позбавить. Тому до корейських засобів, давайте так, до засобів мас-маркет непрофесійних ми відносимося як до засобів або от ваша донечка підросте, або для юної шкіри, тому що вони не концентровані.
Мгм.
Або як для SOS-засобів, тобто ну, просто те, що вони дають видимий, яскравий і ніяк не глибокий ефект. На відміну від сироваток професійних, на відміну від масок. Ви зробите маску, якщо ви робили професійно, ви нічого геть не побачите, такого вау, квіти не розквітнуть. Але в пролонгованому ефекті вона працює глибоко, на відміну від корейських.
Ну вот я.
І тут ми попадаємося на цю ловушку. Жінкам хочеться миттєвого ефекту, вони купують маски для миттєвого ефекту, вони дають миттєвий ефект, а в пролонгованому варіанті не мають нічого. Купують професійну маску, зробила з вітаміном С, дивиться, ну нічого, ніяка пігментація не пропала. Вона не пропаде, їй треба попрацювати з меланоцитами в глибині шкіри. Вона має накопичувальний ефект. І якщо ми йдемо на тренування, от ми сходили на одне тренування, ви побачите результат до та після тренування? Ні. А в пролонгованому ефекті, якщо ви візьмете дві жінки, яка тренується, за півроку тренується 3 рази на тиждень, а друга не тренується, побачите результат? Так. Отак і професійні маски. Вони з першого разу не дають нічого, а в пролонгованому варіанті дають ефект омолодження. Маски, ті, що тканині, та, от ті, що прикладаються на обличчя, вони просто дають розбухнути епідермісу. Патчі під очі, просто розбухнув епідерміс. Нічого не відбулося омолоджуючого, не фантазуйте. Візьміть вартість патчів, скільки вони там коштують, до 10 євро. Відніміть упаковку. Угу. Відніміть саму вартість тої плівочки, яка всередину, гідрогелевої плівочки. А потім зрозумійте, що для того, щоб ви купили патчі у нас, ми їх купуємо не в Кореї і не в Японії. Існує крупногуртовий постачальник, дрібногуртовий постачальник, і кожен з них має свою що? Логістику, і кожен з них має свої зарплати. Тому вартість тих патчів, ну, дай Бог, щоб 2 євро вони коштували, дай Бог, якщо не менше. Тому це просто гідрогелева плівка, яка дає плівку, під плівкою розбухає епідерміс, ідуть зморшки, висихає шкіра, зморшки повертаються, на відміну від потужних кремів до очей. Тому завжди, ви жінка розумна, ви завжди рахуйте. У нас з фабрики товар через таможню їде одразу до мене, минаючи ланки телевізійної реклами. Угу. Тобто у нас немає цих ланок витрат. Телевізійна реклама, банери, великий магазин в центрі міста. Хто за це все сплачує? Ви думаєте, що Єва має своє приміщення? Ні, вона має орендоване приміщення. І якщо це порахувати, крем коштує 400 гривень в Єві, гелікоптер не сідає з Гарньє на дах Єви, тобто вона йде, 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 прибиральниця має свою зарплату.
Так, так, так.
Так.
Менеджер магазина має свою зарплату, банери, телевізійна реклама, вона капець дорога. Телевізор вже ніхто не дивиться, але все одно рекламу дають.
Ага.
От. І це все забирає вартість, і відняти вартість упаковки, ну там нічого немає корисного. Тому професійна косметика все-таки більш концентрована, але не дає прям такого сос-ефекту, на відміну від кремів з міорелаксантами.
Да, да. Конечно, да.
Бачите, мене звинувачують в колотому чолі, я, звичайно, його не колола, але крем з міорелаксантом мені уповільнює міміку настільки, що ця брова заторможується. І навіть якщо в обід...
Я на ночи брала крем с миорелаксантом.
Так, я сироватку беру собі ще з міорелаксантами, і навіть якщо я, от, ну, ви, наприклад, у вас та сама ситуація, покликали на якусь подію, у вас є тональний крем на обличчі, нічого страшного, берете виноградне зернятко і собі спокійно поверх тонального крему раз і 15 хвилин, і моя брова заспокоїлася. Так само можна взяти крапулечку сироватки з міорелаксантами і поверх тонального крему собі абсолютно, тобто це такий засіб, який такі ділові модні жінки можуть мати собі на роботі.
Мгм.
Тобто вона так раз пройшлася поверх тонального крему, не розчинюється нічого, і раз, і ця ділянка вже геть зупинилась.
Мгм. Да. Мгм.
Але ну дійсно, так, при потужній міміці може бути під обід, що все-таки активізується далі міміка.
Да.
І дівчатам мімічно активним раджу мати біля себе на робочому столі дзеркало.
Да, да.
Якщо це дозволяється регламентом підприємства, або якщо вона працює вдома, ставити зеркало і час від часу дивитися, пильнувати свою міміку. Тому що якщо в нас є мімічні патерни такі, що ми дуже сильно рухаємо чолом, наприклад, мені кажуть, а що мені? А мені оце допоможе масаж? Мені от від цього залому допоможе. І вона сидить, от вона 20 хвилин зі мною розмовляє і каже, знаєте, в мене зморшка на чолі, від неї допоможе масаж? Ну, спочатку, поки вона не забере цей мімічний паттерн, ну не може просто крем або масаж відвчити її міміфікувати.
Так.
Тому ми робимо і те, і те, що дають креми і дають масажі. Вони допомагають, звичайно, водичка приливає і розгладжується зморшка. Далі, що відбувається, сохне знову обличчя, і знову вона так от зробила. Це, знаєте, а якщо я вдіну лляну сукню і пристібнуся ременем безпеки, чому в мене вона під ременем безпеки починає знову формуватися зморшка на сукні? Ну, тому що
Да, да.
так не може бути. Це всього-навсього креми. Це не, ну, звичайно, якщо туди вколоти ботулотоксин, і, до речі, дуже часто дівчата задають питання, а як міорелаксанти працюють з ботулотоксином? Чому ви кажете, що міорелаксанти продовжують дію ботулотоксину? Все дуже просто. Жоден класний майстер не заколює всі м'язи на чолі. Тому що якщо заколоти всі м'язи на чолі, то в жінки просто рухне брова і накриє око. Тому м'язи проколюються грамотним майстром, грамотним косметологом вибірково. І є м'язи, які є незнечулені.
І от, власне, міорелаксанти діють на ті м'язи, а ті м'язи мають такий спецефект. Вони якраз своєю дією вмикають ті м'язи потрошку, за півроку вмикають ті м'язи, які були знерухомлені ін'єкціями. І тому, коли дівчина за 2-3 тижні після уколів ботокса починає міорелаксанти, то вона колить ботокс не раз в півроку, а раз в півтора року. Просто косметологам того казати не дуже, ну, якби вигідно, тому що дуже приємно, коли клієнтка раз в півроку приходить, ніж раз в півтора року.
Да.
І все.
Вот. Все, я, да, зрозуміла. Ну вот я как раз приобрела вот эту маску АХ. Я ее раз в тиждень использую с утра. С коллагеном маска у меня. И нічна такая, как спасательный жилет. <chuckles> Вот одна. Вот.
Далі спостерігайте за промокодами. Бажаю вам мати нормальний достаток, тому що з нашою шкірою, з такою, як у вас, можна використовувати всі маски. Вам буде дуже добре з вітаміном С, вона буде вам боротися з пігментацією.
Вот, я хотела спитать, она подойдет с витамином С сюда?
Та підійде з вітаміном С, підійде з еластином, любі маски вам будуть підходити. Зараз під дією кортизола всіх нас уповільнюється кровообіг, а ми всі під кортизолом знаходимося, особливо ті дівчата, що в Україні.
Мгм.
І раніше до війни я завжди казала маски робити раз на тиждень. Але, на жаль, коли ви зараз от кажете, ви спочатку почали це відео, що у вас зморшки формуються, коли ви робите так. Під дією кортизолу всі дівчата, всі люди намагаються зменшитися в об'ємі, сховатися.
Так.
Це підсвідомо. Ми втягуємо плечі в голову для того, щоб стати менше. У нас перенапружена завжди дельта. І тому у нас все, що ми з'їли і випили, не так швидко потрапляє до шкіри обличчя. Тому зазвичай я казала раніше раз на тиждень, тепер я дівчатам кажу абсолютно спокійно. Це не стосується масок АХА, це стосується масок поживних і зволожуючих.
Мгм.
Двічі на тиждень абсолютно спокійно.
Мгм.
Коли ви засмагаєте, коли ви пірнаєте в басейні з хлоркою, коли ви десь пішли подорожувати, обвітрилися, коли пограли в сніжки зимою, можна пробачення просити і робити частіше.
Да.
Тобто є навантаження на шкіри, є вибачення у шкіри, є навантаження, є вибачення.
Мгм. Мгм. Вот. И крем у меня с эластином. То есть я сначала брала лифтинг-эффект, купила маленькую баночку, попробовала, а потом взяла великую упаковку с эластином. То есть, ну, мне этот крем очень нравится.
Та, він такий ніжний і жирненький. У нього структура дуже легка і він такий жирненький.
Так.
З колагеном можете собі на зиму взяти, він буде щільніший, буде краще від морозу захищати.
Так. Так, добре.
Він щільніший по структурі.
Ну вот у меня теперь наступный раз купить сыворотку с миорелаксантами. <laughs>
Так, її можна прямо трошечки. Ми отримаєте задоволення. Не буває таке, що обличчя привикає, за це не переживайте.
Не,
Дівчата запитуються, що буде, якщо я не буду користуватися. Ну, ресурс вичерпається того, що ти користувалася, і за певний час це повернеться до того, як було до того. Але от уявляєте, ми коли нарощуємо вії або нарощуємо нігті, а потім, коли нам нігті знімають, ми дивимося на пальчики і такі: що це за дитяча рука, Боже, або зняли вії, так, Боже, що за лисі очі.
да.
Оте саме відбувається, коли жінка перестає використовувати крем, їй здається, що вона стала старшою, ніж вона була до використання, то ні, а просто вона звикла до такого сяючого гарного личка, а потім опс, і відкат. І тому от порівняйте це з нігтями і з віями. Коли ти різко втрачаєш щось дуже красиве, тобі здається, що серйозно, в мене такі нігті? Такі маленькі? Та не може бути. Це мої вії. Та ні, ви зіпсували мені вії. Ніхто там нічого не зіпсував. Просто ти звикла до пластику, який по 7, там по 10 міліметрів довжиною, а в тебе від природи вони, дай Бог, що 5 були.
Ну,
І от ти вже маєш те, що маєш. Привик до хорошого, як то кажуть, швидко звикаєш.
да, да.
Так.
Ой, я получила задоволение с общением с вами. <laughs>
Я рада, я тішуся.
Да, потому что, получается, я себе как бы выстроила, а теперь вы мне все это подтвердили, как я думала, как, значит, я не все делала правильно. <laughs> Я дякую вам.
Так, все, до зустрічі. Вам гарного дня. До побачення.
Вам тоже дякую.
Приймається.